Нарешті. Спеціальне застереження. Тут живе Жасмінка. Господарський <clears throat> хутір. Та сьогодні я знову буду показувати, чи ви коли-небудь задумувались, щоб зона для проведення стрімів в це місце, де я проводжу стріми, тут живуть. Ось. Ось. Треба трішки буде їх виправити, тому що вони ось так вже розпалюю я грубку. В нього тут всі умови комфортні. Ось такі сходи, коли ми переїхали, електричний стовп, тому що до мене, оскільки в нас з опалення це грубки, коли немає електрики, то взагалі ось тут. Собака підозрівака. Ось, дивіться власною персоною, як це все виглядає. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Це наш хутір. Та сьогодні я знову буду показувати, що змінилось на ньому за ці 4 роки. З чого все починалося? Починалося все з того, що тут було багато старих сараїв, сміття, все це закопано в землю, та ми поступово очищували всю цю територію та призвичаювались до нових умов життя на хуторі в безлюдній місцевості.
Так, вот эта дверь такая была у нас давно.
Так, вот эти сараи дровами надо убрать. Вот это можно сделать сарай. Вот сам дом. А вот это вид как забор.
Канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі. Не забудь підписатись. Це наша коня, вона дуже добре вміє ловити гризунів. А це наш кіт Степан, він просто красивий. І теплий. Так, він також живе на хуторі. А це наша чівавка Нюся, найстаріша, її вже ми рахували приблизно 16 років, не менше. Це Ляля, голубопалива чівавка власною персоною. Та Мішель, звісно, якщо ви задавались запитанням, як виглядає собака-підозрівака, ось дивіться власною персоною, як це все виглядає. Вона любить мене, звісно, але трішечки в чомусь підозрює. Ну що ж, здається, я нікого не забув. Ось така в нас немаленька родина живе на хуторі. На хуторі Рівненського Вівка. Листопад місяць, трішки прохолодно сьогодні, ну нічого, буду розповідати вам про наш хутір, показувати, щоб ви знали, що є таке місце та дивовижні краєвиди, які навколо нашого хутора так само привернуть вашу увагу. Чи ви коли-небудь задумувались, щоб жити в безлюдній місцевості, щоб навколо вас та вашого будинку не було нікого за кілометр? Поруч з нашим хутором ось така бруківочка. Я, чесно кажучи, на початку дуже її боявся. Навіть прийшлось трішечки припідняти авто легкове, але згодом навіть взимку така дорога має перевагу перед ґрунтівкою тією ж самою, тому що сніг укладається поверх, та можна проїхати без проблем, чого не скажеш, коли немає такого або просто бездоріжжя. Нарешті поштову скриньку я прикрутив. А ось там Жасмінка, ось така дівчинка охороняє територію. А тут у нас є спеціальне застереження, що тут живе Жасмінка. Жасміна, іди сюди.
Навколо будинку в нас ось такі поля. Дуже часто працює сільськогосподарська техніка, тож самотності тут абсолютно і немає. Проте інколи буває таке, що ніхто не їде певний час. Безлюдна місцевість, що поробиш. Ось тут у нас ділянка для підпарковку авто легкових, а з цього боку почали укладати щебінь, ще не завершили для того, щоб було менше бур'яну. Тут у нас полуниця, грядка, а тут поруч дерев'яні грядки, треба трішки буде їх виправити, тому що вони похилились вже за 2 сезони, але ще прослужать. Бачите, листопад місяць, а ось така зелена ділянка в нас. Це місце, де я проводжу стріми, туйки, треба їх буде підрівняти найближчим часом. Ось так виглядає наша ділянка. Тут сосенки молоді. Так буде видно, мабуть, так. Так само молоді дерева, бірочки там є в нас. Це стара яблунька. Розпрощаємось найближчим часом. Поруч з нею вже сосенка от така молода. Трішки далі, зараз покажу вам, є трішки далі тут троянди в нас живуть ще, бачите, от бутончик у листопаді місяці, та знизу тут сховані від холодів під банками нові паростки троянд на наступний сезон. Тут, до речі, зараз покажу вам ще гриби. Маслята, по-моєму, тут живуть. Ось. Ось краса, яка, дивіться.
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright.
Ось, дивіться, це в нас з кухні такий краєвид на стару глиняну хату, де зберігаються наші дрова.
Seems your meal ticket is gone.
Коли ми тільки переїхали сюди жити, навколо було повно сараїв, сміття, закопано все це в землю. Та поступово, метр за метром, ми прибирали все це, перекопували, збирали в кучі та вивозили на звалище та очищували власну територію. Планували, де в нас будуть висаджуватися рослини, овочі, робили грядки поступово для себе.
Малинку, до речі, цього року зробили нову грядочку, висаджували фруктові дерева і згодом, сподіваюся, що побачимо, як будуть давати перші плоди, та це буде неймовірно. В цій місцевості нашій дуже добре зростають яблука, дуже смачні старі сорта, навіть до листопада вони ростуть та можна збирати їх з дерев. Коли немає електрики, то взагалі ось тут у нас грубка, піч. Традиційно скоро свята будуть, тож ми будемо випікати тут качку новорічну, різдвяну. Така в нас в нашій родині є традиція. Так само цю грубку можна використовувати, звісно, для обігріву. Для обігріву кухні. Прекрасне рішення, коли, не дай Боже, немає електрики. Взимку буде в будинку в нашому тепло та затишно. Тут прикольно плита така металева, зручно можна так само щось приготувати. Ми вже робили там і суп зробити, картоплю посмажити. Коротше, не пропадеш. От, а з іншого боку, тут так само ця стіна від грубки, вона ще навіть тепла, трішечки з минулої протопки, ввечері тільки розпалювалася грубка, і ще стіна до сих пір тепла, а все місце наших котів, де вони полюбляють спати, особливо коли грубонька розпалена добре. Це утеплений фронтон. Непогано. Я дуже радий, що цього року вдалося утеплити фронтон, вставити вікно. Там в мене тепер зорганізована зона для проведення стрімів в прохолодній час вже, коли на вулиці це робити проблематично. Тож наш будинок потроху новий вигляд має, покращується, так само, як і територія нашого хутора. Ну, а ці старі дошки, звісно, потрібно буде змінити. Ну, їм вже точно <laughs> років 50. Це було дійсно тимчасове рішення. Лаги під ними можна, мабуть, залишити, а от дошки потребують заміни. Це однозначно. Звісно, коли листопад, Жасмінка може собі дозволити тут шукати горіхи біля вуличків. Звісно, в листопаді місяці бджоли сидять клубом, гріються, тому не становлять загрози для тих, хто ходить поруч, наприклад, для жасмінки. А влітку та в іншу пору року бджоли не такі лагідні, та ходити ось тут так прямо сміливо навряд чи б я зміг би. Це такий горіх, не дуже радять під ним тримати бджіл, але в моєму випадку все нормально. Жасміна, Жасміна, пішли додому. Дуже некорисно їсти горіхи збирати. Можуть бути проблеми вівчарок. Ми гуляли з Жасмінкою, бачите, тут є ще один наш Ророша, який не хоче гуляти в таку погоду. Йому дуже прохолодно, це такий диванний пес, в нього тут всі умови комфортні. От я багато разів це демонстрував. Бачите, така лампа інфрачервона в мене. Тут одна і з іншого боку так само ще одна, для того, щоб мої песики зігрівалися. Ось так. Вдома зараз набагато затишніше та спокійніше, там можна поспілкуватись. Я зробив собі дуже смачну каву натуральну п'ю та з медом замість цукру. На вулиці листопад місяць, я вже казав про це. Прохолодньо, вітер трішечки, але зараз дуже добре. Сьогодні будуть вимикати електрику, буду згодом розпалювати грубку. Грубка – це незамінний засіб зігрітися взимку. У нас немає газу, тож треба заготовляти дрова. Це стоїть корзинка з дровами, грубка. Треба буде її сьогодні почистити. От. Ось так вона виглядає зверху. Закрита, зачинена ось в такому форматі. Ророша дивиться на мене. Ось тут лежить. Що ти, мій хороший? Так, і цербер біжить. І цербер біжить, контролює, щоб же ж на неї теж, щоб до неї теж була увага. Ну що ти будеш робити? Ми тебе всі любимо, Жасміна. Всі любимо. Так, так, ось такі зуби в нас. Покажи зуби. Покажи зуби, так. Все. І побігла до себе. Роро спокійно лежить. Коротше, це місце тут можна прикольно посидіти. Навіть зараз тепло, можна проводити стріми. Але зараз я вам покажу другий поверх, ще раз мою майстерню та місце, нове місце проведення стрімів. Ось такі сходи, коли ми переїхали сюди, мені довелось більше 2 років лазити наверх за інструментом на будівельних сходах, на будівельній дробині. Мені зробили ось такі зручні сходи з поручнями. Вже я тут зробив, провів електрику, бачите. От, і можу до своєї майстерні ходити зі зручностями, з комфортом.
З цього боку я нещодавно було відео, вставляв віконце, утеплював, завершував утеплення цієї сторони. Звісно, тут не так тепло, як в будинку. Це мій верстат. Зараз світло включу. Вже мають приїхати, треба буде доробити, встановити кабелі сюди в гусениці. Та буду робити відео та нові вироби на верстаті гравіювально-лазерному, фрезувально-лазерний гравіювальний верстат. Коротше, з ЧПУ. Це поки що таке рішення від гризунів. Це корм для моїх німецьких вівчарок. А ось тут місце для проведення стрімів. Це мій робочий стіл та краєвид. Краєвид дуже красивий. Зараз вам ближче підійду до віконця та зніму цей вид. Як бачите, мені вже зробили, зашили цього року фронтон, та наступним етапом потрібно буде утеплювати дах, паробар'єр встановлювати для того, щоб влітку не було спекотньо, а взимку щоб було тепліше. Це ось від однієї грубки, це труба йде на дах, бачите. А грубок у нас цілих три, ще комін є. Так. Поруч з колодязем це в нас льох, погреб, грубо кажучи, там зберігається консервація, картопелька, там медок трішечки. Ну, коротше, все те, що може знадобитися взимку. Особливо незабаром будуть свята, тож все це знадобиться. Ось це наша сосенька, оскільки я вже згадав про свята, ми її формуємо та ось ці гілки будемо використовувати для ялинки. Тобто ми будемо формувати, обрізати їх та з цих гілочок складемо собі на Новий рік ялинку. Та прикрасимо її, звісно, вона буде на відео новорічних. Побачите її. Ось там, бачите, жасмінка бігає так само. Так. А з цього боку вирішив показати вам електричний стовп, тому що до мене йде окрема лінія з сусіднього села. Є проблема з низькою напругою більше 2 років. Не можуть електрики подолати цю проблему. Сподіваюсь, можливо, найближчим часом це вдасться. Принаймні, докладемо всіх зусиль, щоб це стало реальністю. Дуже на це сподіваюся, але така комунікація, як електрика, дуже важлива в безлюдному місті, на хуторі. І якщо ви обираєте собі Хочете придбати будинок, звісно, треба дивитись, які там комунікації та враховувати це. Оскільки в нас з опалення це грубки, газу в будинку немає, тому треба мати добрий запас дров, звісно. Та доводиться працювати над заготовкою дров самому. Коли електрика дозволяє, я опалюю будинок керамічними батареями, але коли люті такі морози будуть, то там вже неодмінно грубки прийдуться до нагоди. Та так як грубка, ніщо будинок, звісно, не опалить, але для цього треба мати добрий запас дров. Зараз я вам покажу. Так, стара хата в нас електрифікована. Так. І ось це запас дров на цю зиму, цього має вистачити. Моя хороша. Моя хороша. Так, ой, така собака. Так. Ну, німецьким вівчаркам, звісно, потрібно бігати. Звісно, це не стосується певної породи. Пес вівчаристий диванний, бачите? Ророша. Треба рухатись, пролежні будуть, альо. Ророша. Скажи, самі ви гуляйте, така холодрига. Що гуляти я там буду, так? Що я там буду гуляти? Не хоче Ророша гуляти. Не хоче Ророша. Дуже ніжний хлопчик Ророша. Ну, дуже ніжний, коли не охороняє свою територію. Тоді ніжний. Так. Ось такий ніс, ось такий хороший собака. Ось такий пес. Так. І так, ось тут зліва, бачите, бруківочка. От крильце тут так само дуже зручно. Плюс-мінка, йдемо, покажемо. Тут у нас патіо, це місце проведення стрімів, але дошка на поверхні дуже стара. Тимчасове рішення, балки зберігаються як основа каркасу, а поверхню треба буде замінити вже на наступний рік. Я думаю, зроблю там трішки далі зона барбекю з бруківочки, а ще далі щебінь почали викладати. Коротше, на наступний рік, я думаю, стріми там так само буду проводити. От бруківочка тут йде біля будинку, там закруглення таке прикольне, все красиво рослини. Не дивлячись на те, що зараз листопад, можемо побачити, що все зелене – це погреб льох наш, колодязь, хата наша. Ще раз тут я вже дрова вам показував жимолость постійно зелена. Бачите, як цвіте, білий та жовтий такий цвіт, він дуже смачно Пахне тут в нас полуничка, грядка. А ось ці грядки вже 2 роки попрацювали, треба їх трішки поправити буде. В чому зручність, що не треба нахилятись, коли працюєш, потім накриваються такими тепличками, які захищають від сонця, та вирощуємо тут рослини, руколо, зелень. А з лівої сторони огірки, ось ця арка. Спочатку ми хотіли зробити так, щоб на ній рози тримались, а згодом вже огірки виграли цей тендер. Та ця арочка спеціально для огірків 2 роки. Наш клімат дозволяє вирощувати з легкістю огірочки. З цієї сторони в нас пасіка, там, де гуляє зараз жасмінка, бджоли сидять в клубах та чекають на наступний сезон. Дай Боже, що всі сімейки, всі 6 сімейок переживуть цю зиму. Дуже на це сподіваюся, для цього все зроблено, доглянуто. Я сподіваюся, що наступний пасічний сезон буде краще, ніж цьогорічний сезон. Були проблеми з бджолами у багатьох пасічників. З цього боку, бачите, тут віконце, так само все утеплено, захищено. Наш будинок, чеський проєкт, до речі, польська хата за чеським проєктом. Коротше, не розбереш, що до чого, але виглядає красиво. В цій сосні, до речі, полюбляв ховатися Гриша. Це я так дав таку назву сові. Філін тут прилітав, полював на пацюків, мабуть, але, чесно кажучи, він як злетів, можна потім без памперса на подвір'я не виходити. Такі тут мешканці приходять, гості.
Ось тут в мене дровниця. Бачите, треба її зараз наповнити на вечір, щоб затопити, щоб запалити грубку. Ось так вже розпалюю я грубку. Бачите, це дрова тут лежить та ось така штука, треба балони нові придбати. Ось, до речі, інколи вовки мої сидять разом, гріються. Ну що тут за безлад? Любі мої, любі мої друзі, а? Два порося. Порося, порося, колбася. Так, так, ось так. Здорова конкуренція. Насправді, я думаю, в нас вдалося. Чого ти скиглиш на мене? Що ти скиглиш? Товариші коти, що вам треба? М? Це такий натяк, що їх треба годувати по декілька разів на день. Багато разів на день. Так, дров набрали, треба зачинятись. Підписуйтесь на канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі.
Я думаю, я вам сьогодні трішечки розповів, ще раз показав я, що в нас було, коли ми тільки переїхали сюди жити, що в нас є зараз, як ми поступово намагаємось доглядати, покращувати та вдосконалювати життя на власному хуторі. А в мене на сьогодні все. Дуже радий, що ви додивились це відео до кінця. Якщо не підписані, підписуйтесь на канал Рівненський вівк. Все про життя на хуторі. До нових зустрічей, всього найкращого.